Фестиваль «Супернова» у пустелі Негев неподалік сектору Гази зібрав кілька тисяч відвідувачів. Люди танцювали під зірками усю ніч з шостого на сьоме жовтня, а вже вдень на нього з сектору Гази вдерлися кілька десятків бойовиків «Хамас». Після того, як армія оборони Ізраїлю знову візьме під контроль цю місцевість, на територію знайдуть не менше ніж двісті шістдесят тіл. Музичний фестиваль став чи не найкривавішим масовим вбивством з часів Голокосту, вважають в Ізраїлі.
מנסים לעזור לאנשים עוד. וואו.
На камери відеореєстраторів потрапили кадри того, як озброєні бойовики стріляють в учасників фестивалю. У тих, хто намагається втекти, та у тих, хто ховається. Ці епізоди ми не будемо показувати вам з етичних причин. На відео видно, як згодом терористи обшукують тіла вбитих, а також автомобіль та валізи із особистими речами. У терористів було кілька годин до того, як туди прибула ізраїльська армія. Ось що кажуть про ці події ті, кому вдалося вижити. Елад Хакім згадує, як за лічені секунди фестиваль перетворився з раю на пекло. Він з друзями тікав із вечірки, коли на армійській базі поблизу вже переховувались озброєні терористи.
На дорозі було двоє чоловіків на мотоциклах з автоматами Калашникова, які почали стріляти в нас, коли ми їхали. Я проїхав повз них зі швидкістю сто вісімдесят — сто дев'яносто кілометрів за годину. Ми всі опустили голови, летіли кулі, а вікна були відкриті, щоб вони не розбивалися нам в обличчя, якщо в них вцілили. Почався жах, транспортні засоби позаду нас більше не могли проїхати, бо там було ще чотирнадцять мотоциклістів, а не лише два, з якими ми зіткнулися, і почали стріляти. Машини, які були позаду нас, там і залишилися.
Інший ізраїльтянин Сахар Бенсела плаче, коли згадує про події на фестивалі.
Серйозно, це справжнє пекло, я ніколи не бачив нічого подібного. Я був на двох війнах у своєму житті і ніколи не бачив нічого подібного. Тіла скрізь, справжня різанина. Їм було байдуже, чоловік ти чи жінка, молодий ти чи старий, вони вбивці, і те, що вони зробили, ніколи не можна пробачити.
Один із організаторів фестивалю бачив, як його колег та учасників вечірки вбивали та брали у полон. Він каже, стріляли навіть у тварин.
Діти, люди похилого віку, хто завгодно, вони не зупинялися ні перед чим. Усіх від тварин до людей вони різали без розбору. Така жорстокість, я не думав, що на землі є тварина або людина, яка може бути такою. Війна між солдатами, але дівчата, знущання над тілами дівчат, діти, цілі сім'ї, вони просто не зупинялися ні перед чим. Усе було для них мішенню. Вони прийшли вбивати.
Бойовики угрупування «Хамас» взяли в полон невідому кількість цивільних жителів і солдатів під час свого вторгнення в Ізраїль і перемістили їх у сектор Гази.
Відео з такими кадрами викладають у соцмережі самі бойовики. На одному із таких показано, як терористи везуть розгублену молоду ізраїльтянку на мотоциклі. Родичі впізнали на ньому двадцятип'ятирічну Ноа Аргамані. Як стверджується, поруч бойовики ведуть її партнера Авінатана. Згодом канал, пов'язаний з Хамас, опублікував відео, де, як стверджується, Ноа Аргамані сидить на дивані та п'є воду. Про це повідомив канал Астра з посиланням на подругу Ноа. Бойовики підписали це відео як «Жінка-солдат в Газі». Де вона та її партнер зараз, невідомо. Поки невідома й точна кількість людей, яких терористи захопили в полон на фестивалі «Супернова». Ольга Армянишина, Радіо Свобода.